Радий бачити вас всіх в цей день. Слава Господу нашому Ісусу Христу. Хотілося б трошки поговорити, знаєте, от минулого разу <clears throat> брати говорили, проповідували про те, що потрібно, як там було, потрібно упражнятися, да?
Ну, тільки що під тебе підсунуло.
Ну, якби в нашому християнському житті, і особливо там і це стосується і читання <clears throat> Слова Божого, молитви, як спортсмени, да, трудяться постійно, що якби і нам нужно. Це так минулого разу <clears throat> думки такі були. І я хотів би дещо теж сказати, знаєте, от такі ці вправи, якби, як читання Слова Божого. От для чого нам потрібне Слово Боже? Вивчати, читати. От всі християни, да, от чим ми від цього світу, ну, якби відрізняємося, наше життя відрізняється від того, як ми жили до того, як стали в церкву ходити, як пізнали Господа. Ми стали читати Біблію. Це саме таке от найбільше, да? До того ніхто її не читав, не знав, не нужна вона була. І для чого ми це робимо?
Для того, щоб пізнавати Бога більше.
Правильно. Для того, щоб Бога пізнавати, Його волю пізнавати, да.
Чого він хоче від нас, да.
Який він є, на що він гнівається, до чого він благоволить, якби, що він поощряє, ми читаємо, ми взнаємо.
І що він любить.
І друге, ще таке, що теж нас виділяє в цьому, це молитва. Можливо, хтось із нас молився і раніше якось. Я, наприклад, Бога не знав, але згадав ще, може, в класі там в п'ятому, з другом, в общем, залізли. Ну, вірніше, він заліз, я на шухері стояв.
Шкода.
Якусь там в школі в якусь лабораторію, там він набрав, я не знаю, з півсотні таких компасів.
По спирту.
Ну, що було, та й нагрів. І мені ж роздав там трохи.
А.
І став по школі роздавати.
І воно надо оце.
По школі став роздавати, ж і піймався, ж де взяв, то й дав.
Вичислили. Вичислили.
І я знаю, що я, коли його вже ж піймали, я знаю, що я, ну, Бога я не знав, але я отак, якщо мене пронесе, якщо то ніколи більш не буду, там, то все, от сам собі, там, то.
Обіщав доброї совісті, да?
Да, пронесло, слава Богу, я, знаєте, тут ще попутно з цим, от, то дійсно друг непутьовий, можна сказати, ну, як, не як друг, як людина, ну, життя в нього і не
Як життя
Ну, ясно.
задалося,
Ну, та понятно.
показало, да?
і, ну, ріс без батька. Це теж мати, баба, я знаю, я в гості до нього приходив, він там Бабу матюками криє, неудобно, мені неудобно, хочеться піти. Ну, тобто, ну такий він. От. У нього і кличка була там і придурок, і, ну, в общем, всяке таке. Але от він мене не здав тоді. Ще один случай теж з ним був. Це так я попутно, я не знаю, щось так. З ним случай був, коли мене там сильно дуже, ще невіруючий був, побили. Але це було в нього вдома. Ну, всі там п'яні були, все воно таке, хто знає, яке було. Він потім мене побачив, каже, пробач мене. Кажу, та за що тебе? Я знаю точно, він не участвував в цьому ділі. Ну, то, що це, каже, в мене вдома було. Тобто, от такий в нього був, знаєте, от якби він понімає вину, навіть, що це в його домі случилося таке, і він якби чувствував, що винуватий був. Ну, таке от. Такі моменти, це так попутно, але от я за те, що говорю, що от, не знаючи Бога, ми, може, питалися там якось молитися якось по-своєму. Хтось, може, щось знав, хтось десь в православних в когось хтось був, може, в когось бабуся там чи хтось учили щось якось, знав, до кого якось звертались. Але, скажімо так, так як ми стали уже ходити в церкву, да, пізнавати Господа, і як ми молимося зараз, то так ніхто не молився, ніхто не шукав Бога. І якби от для чого ми все це робимо, теж от молимося, приходимо. Ну, одне саме чаще це знову ж таки щось попросити в Бога, від чогось нас ізбавити, десь якась щось гряде там тут, захисту просимо, те все. Але от як віруючі, ми також десь питаємо у Бога, яка його воля є, що Він від нас хоче. У нас є свої бажання, але от якщо ми вже свідомі християни, ми десь розуміємо, що у Бога є теж якісь бажання. Він теж щось хоче, і люди вже, які трошки тут, вже вони питають в молитві, подібно як апостол Павло під час свого навернення до Господа. Він запитав, перше питання було, хто ти, Господі? Коли Ісус йому відповів, хто він? Ісус, якого ти гониш. У нього друге запитання було, що мені робити?
Повелишь.
Що скажеш мені робити? Що повелиш мені делать? І знаєте, йому Ісус не сказав, та нічого мені не треба делать. Я Бог самодостаточний, нічого мені не треба, що мені від тебе треба? Будь як Марія, ось зараз багато, як Марія, Марфа і Марія, да, знаєте цю історію? Одна сестра служила там, старалася, а друга сиділа біля ніг Ісуса.
І ця, яка робила, робила, ну в неї виник якийсь такий от естественний, може, ропот, якесь трошки негодування. Господи, чи тобі нужди немає, що вона тут мене одну оставила. Але Ісус тут вступився, захищає, каже, вона ізбрала благу часть. Тобто перебувати у моїх ног, тут, слухати мене. І от, ну, я розумію, коли це там більше ще там сестри, немощні сестри, сестри там, як вдова там молилася днями й ночами в этом самому, да, в храмі там Анна. Але коли, ну, здорові мужики, скажімо так, здорові люди, і в одному тільки от, там молитися, там, читати, але ж до чогось воно ж должно теж спонукати нас все-таки, до якихось дій. Коли ми молимось, коли ми тут, все-таки і ми живемо в світі, ми ж не тільки при храмі сидимо, якби отак ми сиділи, але ми виходимо в світ, ми живемо і ми бачимо навколо себе людей, і особливо зараз бачимо, от сьогодні, так от, ми трошки раніше приїхали, приходили тут люди по допомогу гуманітарну, тут і просто послухали, Оля там свідчення записувала для отчоту. І просто те, що дійсно розумієш, я так теж в одної спитав, питаю, вам гуманітарки на місяць хватає? Одна каже, та нам хватає, а в них, каже, сім'я більша. Один чоловік робить, а в неї 4 дітей і одне маленьке вообще. Там, я не знаю, 3 роки, там, чи 2 роки.
Два.
Тобто, і понімаєш, навіть от такі речі, і бачиш, як люди от живуть, як вони виживають, там то, що є складності в людей, є. От. І от розумієш трошки, що я до чого кажу, <laughs> знаєте, трохи гуманітарку отримали на цьому тижні. І возив, теж ж там в Яреське перевозив, то те, то все, і вже воно, а воно теж, там трошки час, там тяганина, там те, там все, трохи, може, десь так і внутрі теж всякі такі думки, що,
На що воно надо?
ну да, типа на що воно надо, якби, то, от, але потім і було у мене таке, Оля там позвонила, тут, виходить, на роботу в 10 попадаю, з роботи дзвонити, зможеш 4:30 в церкві бути. Кажу, не зможу, звісно. Ну, я папу попрошу, там, то, та нехай, кажу, хорошо, приїду. Ну, там воно перемінилося, не тут, але сам тоді далі став, роблю, і думки, і все, не знаю, може, Дух Святий, і понімаєш, що тут, і каєшся, і понімаєш, що, Господи, а для чого ти живеш взагалі? Ну, щоб, да, понятно, там лишній час, лишню там сотню заробив, там це все воно тут, але розумієш, що, да, от, в принципі, ти то живеш По милості Господній, і все воно, і надо, то надо, да, такий час зараз у нас, тут, там тим солдатам, ото що там дійсно гуманітарка, оце, от, наприклад, вже <clears throat> думали останній раз, останній раз, все, хто його знає. От люди прийшли, і от ти отаке бачиш, а вже повідміняли ви ці їм усі.
Державні вже не дають.
Державні вже не дають, вони вже ніде нічого не получають.
Гуманітарки не получають.
І тут думаєш, може ще якийсь місяць тій сім'ї поможемо, десь воно і то щось. І розумієш, що щось таке, ці почалися такі <clears throat> думки, місця з Біблії приходить. <clears throat> Теж Галатам 6 глава, 9 вірш, говориться: делая добро, да не унываем, ибо в свое время пожнем, если не ослабеем.
Не унываем. Пожнем. Да.
Я понимаю, це воно всіх касається десь, да?
З Юрою забула.
Хто в церкві, хто трудиться, хто щось робить, чимсь зайнятий, і то-то.
Ну, ми приїхали до Андрія. Вона городиться, то ми быстренько їдемо.
Але, знаєте, це теж розуміння, це приходить, це велика честь бути в церкві і мати можливість служити. Я одного слухав колись, і він каже, як там єврей якийсь толкував там щось, що каже, взагалі можливість для тебе робити добро, що ти можеш зробити добро, це вже награда від Господа. Це вже ти в благословінні. Бо тому що Бог, він не останеться. Добро робити – це Боже діло, це те, що він хоче. Ось в Тіту 2, друга <clears throat> глава, тут такі слова. З 11 вірша начну. «Ибо явилась благодать Божия, спасительная для всех человеков, научающая нас, чтобы мы, отвергнув нечестие и мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке, ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, который дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ особенный, ревностный к добрым делам». Опять же, ревностный к добрым делам. От що таке ревность? Може, понімаєте всі, що значить бути ревностним?
Желание.
Да, це сильне таке от желання ревнувати, там даже, як то кажуть, на випередки може з кимсь. От що мені доброго зробити, Господь? От що я можу ще зробити? Тому що зараз багато, бачите, такого є. Та є там брат <clears throat> один, як він казав, Як же він так цікаво сказав? Ніде він не робить. Казав, кто понял жизнь, работу бросил. О. <laughs> Да. Так що є таке.
А ти, Русик, роботу шукаєш собі. Значить, ти жизнь не поняв ще.
Не поняв ще.
Не понял.
Плечи маленькие, понимаешь?
Да, і от ревнувати. Там є десь місце таке теж, ну це більше у відносинах друг з другом, у церкві. Каже, в почтительності друг друга предупреждайте. Тобто в тому, щоб пошанувати друг друга. Може спитати, як діла, може не підколоть там якось, посміятися там щось потім. А щось якось от нормально, то, щоб будувалися наші відносини. Тому що в цих всяких шуточках, підколах, приколах потім можуть служити тільки к розстройству. Так, ага. І от віра. Яков говорить, що віра без діл мертва. Каже, покажи мені віру твою без діл. Як ти покажеш? А я покажу віру мою із діл моїх. Так, ще хотів. Угу. І друге Петра хотів теж зачитати. Угу. Благодать и мир вам да умножится в познании Бога и Христа Иисуса, Господа нашего. Как от божественной силы Его даровано нам все потребное для жизни и благочестия через познание призвавшего нас славою и благостью, которыми дарованы нам великие и драгоценные обетования, дабы вы через них соделались причастниками божеского естества, удалившись от господствующего в мире растления похотью, то вы, прилагая к всему все старание, покажите в вере вашей добродетель. Саме перше каже, в вірі вашій покажіть добродетель.
Добрі діла. Якщо є віра, покажіть. В добродетелі рассудительность. Тут далі перечисляється, але я хотів би зупинитися. Да? От добрі діла теж каже, покажіть рассудительность. Треба бути мудрими теж. Де, ну, як робити і добрі діла. Тому що, скажімо так, є люди, може, і не дуже порядні, які захотять користуватися тим, що ви добро робите. У нас були там деякі случаї, коли ми тільки увірували, <clears throat> я пам'ятаю, там жіночка одна щось там просила, там то на огороді їй там гній порозвозить, то те, то все. Ну, вона на год старша за мене. В неї, ну я не пам'ятаю, щось там чоловік, чи тоді вона в розводі була, чи що. Ну, тобто такі речі, знаєте, і так їй там те зробили, там іще й те, і ще й те, і тут уже понімаєш, а ви ж вроді би віруючі, і от казати не то, але в мене таке, так я дома матері скільки не помагаю. Ну, понімаєте, тобто от такі от речі. Або ж,
Потребності.
да, трошечки тут треба думати, як що.
Мудрость мать, да.
Або ж був теж случай цікавий такий з братом ще, Серега Крук. Тоді ми з ним тільки увірували, ну як, тільки, не тільки, там, може, рік-два, там, не знаю, як увірували, то ти теж ж ревність по добрим ділам, там, і то, і сьо, все було. І це все було хорошо. Я пам'ятаю сестри, це ж в Яреськах ми були, сестри там хіхікали, там, тут все, столи десь там, ну, все як там накривати, тут. Серега той раз схватив, поніс там, тут сестри тільки сидять, і тут, ну, що вони б вже ж должні були. А тут а в нього ревність такий, ну він молодець був, хто його знає, мабуть, нема людини в церкві, хто при ньому був, де б не видно було його руки в хазяйстві, чи щось він допоможе, щось він зробить, щось він тут. І от ми так із ним колись йшли, може це у Володі було, тоді в брата. Ми дружили, гуляли тоді, ми тоді не так, як зараз. Ми зібралися в неділю, ми ще збираємося в середу, тут на часок півтора. Ми тоді з братами увірували, там Женя, правда, Гавриленко, він раніше ще був, Володя, Серега, я. Ми тоді робили на заводі, і ми у Володі, ну, в основному то втрьох, я, Володя і Серега. І ми днями, ну там прийшов з роботи, щось там зробив, щось там, то сьо, свободне время. У Володі в нас було, тут, ну, в нього, він сам жив, дід з бабою там померли, батьки в Росії. А ми в нього збиралися, ми спілкувалися багато дуже по этому самому, по Біблії, все в нас була така тяга, ревність по Богу така була у нас якби. І потім ми якось оце, що я розказую, Ідемо додому, ну я думаю, Серегу проведу вже, пройшов свій перекресток, далі йду. І з ним ідемо, йдемо, йдемо, балакаємо, ми ще нам не хватило часу ще набалакатися. І тут, значить, якийсь чоловік під забором лежить п'яний. Ну що робити?
А, це Крук, по-моєму, розказував коли.
Та я, може, розказав.
Чи ти розказував?
П'яний лежить. Ну це літо, це ж не зима, понімаєте? Ну, зимою, да, ну, кажу, ну, хай спить, підійшли, розбудили.
Хай лежить.
От, звідки, що? Ну я тільки не пам'ятаю, чи Устивиця, чи Матяшівка. Ну, в общем, знаю, що через залізнодорожний міст ми з ним йшли.
Серйозно заблудився.
Чого він за...
І, в общем, ми його ж тут пішли, проведемо, ідемо ми з ним, ідемо, ну, в Матяшівку, ну, це вже там, ну, завтра на роботу близько 12 часов, там ночі вже.
10 кілометрів чи скільки.
Ну, нормально так, ну.
Они додумались таксі йому визвати.
Та да, яке таксі? Ми на велосипедах самі їздили в Шишаки та кругом таксі.
Таксі тоді ще не було. Не було. Та хай би спав
Ще й не дуже було.
Ага.
чоловік.
Тоді грошей не було.
І, значить, ото йдемо ми з ним. Ну, значить, привели ми його приблизно, не знаю куди, мабуть, точно навіть не пам'ятаю, щоб я дому його не пам'ятаю якось тут, ну щось ми його довели в село туди. І він, а ще по дорозі Серега завів додому, це мимо нього йшли, завів додому велосипед, оставив, і ми ж пішли. І тут же ж ми йому, ну все, давай далі, все, щасливо. А він така велосипед мій де. Та кажу, де, не бачили ми твого, де не було? Та я був. Та то мій був, же ж, каже, мій був, я ж додому його завів. Ну, в общем, не знаю.
А, він думав, що то його велосипед.
Він думав ще, що той велосипед його.
Ну.
Думаю, ще аби десь трошечки, ну, видно, більш-менш нормальний тут, а аби тут, то ще міг би, а такий здоровенний мужицяра був, якби піймав нас то. Ну, в общем, і так думаю, що добре діло.
Хто зна, хто відповів?
От вроді, ну да, вроді би добре, ну нужне воно таке добре діло, і ціною таких жертв, там, ну нам то як, ми поспілкувалися, ще собі більше, хорошо, хоч по морді не получили. Ну, в общем, ну, якби здравомислія, да, є моменти, коли б, може, ця зима була, надо б там якось його, да, бо може замерзнути людина. Ну, а так полежав би, ну проснувся, сам би б добрався, нічого би не то. Якось от так. Це насчет розсудительності. Таке.
Я нас побачив.
Але от бачите, Слово Боже, воно нас побуждає, заохочує робити добрі діла. І написано також, що Бог всяке діло приведе на суд. Добре воно чи погане. І також ось Откровення хочу зачитати, 14 глава.
14 глава, 13 вірш. 13, 14. «И услышал я голос с неба, говорящий мне: напиши, отныне блаженны мертвые, умирающие в Господе. Ей, говорит Дух, они успокоятся от трудов своих, и дела их идут вслед за ними».
Отдел.
13 вірш саме. Так що, бачите, от буде все-таки Бог зважувати і діла наші, хто що робив в житті, чи будуть якісь діла, що прийде за тобою.
Та взагалі поступки, напевно, теж.
Да. Одного теж слухав, сподобалось, як він висказався. Каже, заспокойтеся, каже, не суетіться, не тут, каже, Бог все розставить на свої місця. Знаєте, в такому, ну, бувають різні в нас ситуації. От я ж кажу, і в мене ропот десь піднявся, якесь таке от тут трошечки. Потім, слава Богу, все пройшло. І от розумієш, що Бог все розставить на свої місця. І головне, щоб в нас насправді не було ніякої неправди всередині. Отут розібратися з собою, щоб не було ніякої неправди, бути чесними перед собою, чесними перед Богом і творить Його волю. Всяке добре діло, яким ми можемо прославляти нашого Господа. І не тільки ми, але й люди, які навколо нас, через нас. Амінь.
Амінь.